Нарешті настав той час, коли можна смакувати своїми домашніми помідорками. Але, є одне але, не збираю поки їх, чекаю до понеділка, так як у нас попередньо було дуже багато дощів, і було холодно, і обробка помідорів затримувалася. Ну і що ж, фітофтора дала про себе знати. Вона безпощадно просто почала розповсюджуватись по томатах, і я просто не знала, що робити. Так як я прихильник біопрепаратів, тут вони не завжди справлялися, і мусила обробити більш таким серйозним хімічним препаратом. Але ж там же час очікування є досить таки тривалим, і тому мушу <laughs> терпіти, як то кажуть. Але нічого, залишилось буквально пару днів, і якраз томатики мої дуже добре постигнуть. Ось це у мене ось тут чері. Подивіться, яке гарне гроно. Краса, якраз, думаю, за пару днів нальється майже повністю. Є ось там далі, можете бачити більші жовті черіки, і є у мене і сливочка, і великі томати. Зараз покажу ще одну красу. Подивіться, теж гарне велике гроно. Ось це то я хочу прям дочекатися, щоб повністю зачервоніло, і тоді вже тільки знімати помідорки звідси.